Іпотека є найбільш важливим стовпом, на котрому стоїть ринок нерухомості абсолютно будь-якої країни. Зокрема, в Польщі у двадцять п'ятому році чи не половина всіх угод по купівлі житлової нерухомості відбулась саме за допомогою іпотечного кредиту. Але чим насправді є іпотека? Як працює інструмент, котрий є чи не найбільшою статтею доходів банків і дякуючи котрій вони заробляють просто мільярди щороку? Власне, сьогодні я розкажу повністю весь механізм роботи іпотеки і так, щоб ти зрозумів це раз і назавжди. Без складної економічної мови, без формул, а простою та зрозумілою мовою. Це відео однаково актуальне абсолютно для кожного і для будь-якої насправді країни, тому що механізм іпотеки, він всюди один і той самий. Як центральний банк керує ставками? Як банки заробляють? Чому підвищення ставки змушує забудовників припиняти будівництво і чому зниження ставки запускає бум на нерухомість? Сідай зручніше, за наступні двадцять хвилин ти розберешся в іпотеці краще, ніж дев'яносто відсотків людей, які вже взяли кредит. Я Сергій Кіркіча, вже чотири роки я допомагаю людям купляти та продавати житлову нерухомість у Польщі. Мої соцмережі, а саме Telegram та Instagram, до твоїх послуг. На телегу, до речі, я особливо раджу тобі підписатись, бо там майже щодня виходять топові акційні пропозиції від забудовників, цікава та якісна, класна інформація про ринок нерухомості, а також корисні лайфхаки стосовно іпотеки та купівлі нерухомості у Польщі. Тому підписуйся, а ми летимо до відео. Отже, третього грудня двадцять п'ятого року Рада з питань грошово-кредитної політики в Польщі прийняла рішення про зниження процентних ставок на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, знизивши тим самим базову ставку до рівня чотирьох відсотків. Це таке собі юбілейне зниження, до речі, вже шосте протягом цього року і п'яте до ряду. Це продовження тенденції, що розпочалася в травні двадцять п'ятого року. Але варто на початку сказати, чому взагалі існує іпотека. Друзі, звісно, в ідеальному світі, де абсолютно кожен має достатньо для заспокоєння своїх потреб кількість грошей, іпотека, як і кожен інший кредитний інструмент, були просто не потрібні. Проте у реальному світі далеко не кожен має можливість накопичити на власні стіни самостійно, тим паче, коли ціни на нерухомість зростають швидше, ніж в цілому багатіє суспільство. У багатьох країнах Заходу ціни на нерухомість значно переганяють швидкість накопичення людьми грошей на власну оселю. Банки, звісно, не могли не скористатися цією ситуацією, і так, власне, з'явився такий механізм, як іпотека. Це, до речі, інструмент для купівлі суто житлової нерухомості, хто не знав. По суті, іпотека – це звичайна грошова позика. Банк дає тобі гроші, ти повертаєш з відсотками, але, звісно, з нюансами. Перший нюанс – іпотека є найдешевшим борговим, борговим коштом серед усіх. Друге, іпотека є найбільш тривалою позикою серед, знову ж таки, усіх. Ці два фактори дозволяють огромній кількості людей стати власниками квадратних метрів без нищівного фінансового навантаження для них. Але у чому ж полягає основний сенс іпотеки?
Чому заможні люди, котрі можуть собі дозволити абсолютно спокійно купити квартиру або там іншу житлову нерухомість самостійно, також беруть іпотеку? Про це мало хто говорить, але іпотека дозволяє зробити одну дуже цікаву річ. І, будь ласка, я хочу, щоб саме тут ти був максимально уважний, бо це насправді перевертає, ну, погляд на цю справу в цілому. Дивись. Купляючи житло у кредит, ти морозиш для себе його ціну, вона вже для тебе ніколи не зміниться. До того ж, та умовна там тисячу доларів, котру ти щомісяця віддаєш у якості рати, або навіть щодня по малесенькому кусочку, але з'їдається інфляцією. Адже тисяча доларів сьогодні – це не те саме, що тисяча доларів за десять років. Це абсолютно різної ваги суми. У той самий час квартира, котра вже є твоєю, набирає вартості протягом часу. І таким чином, як час, так і інфляція починають працювати на тебе, дякуючи іпотеці. І ось у цьому насправді полягає сенс іпотеки. Ви коли її берете, ви не допускаєте жодної помилки, ви не загоняєте себе там в фінансові або боргові, <laughs> не дай Боже, кайдани на півжиття, як пишуть декотрі люди у мене в коментарях під відео. Це абсолютно нормальний інструмент, котрим, ну, не те, що навіть можна, а треба користатись, користуватись, тому що він, по суті, ну, це game-change інструмент, котрий заставляє те, що раніше робило вас біднішими, робити вас, по суті, багатшими. Це, будь ласка, зафіксуй. Звідки ж банки беруть гроші на це все? Це, насправді, частина, котру не розуміє дев'яносто відсотків людей. Для багатьох це буде новиною, але у будь-якій країні банки не тримають мішки з грошима, вони позичають їх у інших банків або у центрального банку. У Польщі це, наприклад, ен бе пе, в Україні ен бе у. І таким чином виходить геніальна схема, котру можна назвати насправді грошима з повітря. Нацбанк, котрий має ну, дуже вели-, дуже велику кількість грошей, дає їх комерційному банку, банк в свою чергу дає їх тобі, і банк на цьому заробляє. І ось тут час сказати про відсоткову ставку. Вона має дві головні складові. Перше – це маржа, тобто прибуток банку за, ну, посередництво так насправді. І друге – це ключова ставка. По суті, це ціна, по котрій комерційний банк позичає гроші у центрального, тобто це така ціна грошей. Таким чином, ти, беручи квартиру в іпотеку, покриваєш як перше, так і друге. В свою чергу, ключову ставку в будь-якій країні встановлює спеціальний орган. У Польщі це Рада політики пенєнжної, в Україні це ен бе у той самий, у США Федеральна резервна система, наприклад. Жоден з цих органів абсолютно не цікавлять ціни на житло, але їх рішення напряму впливають як на ціну твоєї вже купленої квартири, так і на ринок в цілому, і ось як це відбувається. Коли ставка росте, гроші стають дуже дорогими. Іпотека дорога, відповідно. Люди менше купують, ринок остигає і ціни падають або перестають зростати. Коли ж ставка падає, гроші дешевшають. Іпотека стає доступнішою, стається вибух попиту, банки видають кредити куди більш активно, будівельна галузь оживає і ціни, відповідно, через це зростають. Невеличка рекламна пауза. Ось тут ти бачиш запис екрану з мого телеграм-каналу, ти бачиш, як багато тут пропозицій акційних, класних від забудовників, анонсів якихось нових проєктів або просто постів корисних, реально корисних для людей, котрі планують або вже знаходяться у ринку нерухомості. Тому ще раз закликаю тебе туди підписатись і, знову ж таки, поповнюй свій багаж знань у сфері нерухомості в Польщі. Як же ж це впливає на ринок нерухомості та на ціни квартир? Для розуміння давай розберемо ось такий приклад, бачиш його зараз на екрані. При ключовій ставці у п'ять відсотків загальний відсоток по іпотеці складатиме приблизно сім відсотків. Додаємо до цього ще маржу два відсотки. Іпотечний кредит на п'ятсот тисяч злотих на стандартні двадцять п'ять років при таких умовах обійдеться ну, приблизно в три з половиною тисячі злотих на місяць. При ставці у два відсотки загальне процентування складатиме вже чотири відсотки, що спричинить утримання тієї самої суми кредиту вже за дві тисячі шістсот злотих на місяць. А це, відповідно, як ти можеш розуміти, дев'ятсот злотих різниці щомісяця, і це є вирішальним насправді фактором для огромної кількості людей, котра піде в ринок купляти житло, адже тепер вона просто банально може собі це дозволити. Більше того, зростає і загальна кількість грошей, котру банк готовий дати людям при незмінному фінансовому становищі з їх сторони, суто через падіння відсотку. Ще тільки на початку двадцять п'ятого року розраховувати на чотириста п'ятдесят тисяч злотих у кредит могли виключно люди із доходом від дев'ять тисяч двісті п'ятдесят злотих нетто, а це дванадцять тисяч вісімсот бруто на секундочку. А вже сьогодні ту саму суму можуть взяти люди, котрі заробляють лише вісім тисяч нетто, це одинадцять і одна тисяча бруто. І це є насправді наглядною демонстрацією сказаного мною раніше. До того ж, сама частка капіталу у раті збільшиться з сімнадцяти з половиною відсотків до тридцяти семи, тобто люди будуть банально сплачувати банку менше грошей. І таким чином те, що ще раніше відштовхувало, тепер виглядає дуже привабливо, і це збільшує попит. Більший попит, в свою чергу, неодмінно призводить до зменшення пропозиції, а там, де зменшення пропозиції, там, відповідно, і більші ціни. Тому, відповідаючи собі на питання, коли краще взяти іпотеку при дорогій чи дешевій іпотеці, не все насправді буде так однозначно. З перспективи щомісячних коштів, звісно, дешева іпотека виглядає більш привабливо. Проте в той самий час це означає перегрів ринку та вищі ціни. І якщо при падінні ставок ціна іпотеки впаде як для майбутніх покупців, так і для тих, хто вже купив квартиру, то ціна на нерухомість і сума взятого кредиту залишиться із вами на весь період кредитування. Пропоную, щоб кожен відповів собі сам на питання, що для нього буде більш комфортною опцією: менша загальна ціна чи менша рата в моменті при більшій потенційній ціні через ріст цін на нерухомість в цілому. Як саме банк визначає твою кредитоспроможність? На це впливають насправді чотири основних чинники: дохід, кредитна історія, перший внесок та термін, на котрий ти береш кредит. По кожній поговоримо окремо. Дохід. Цю категорію можна розбити ще на три підпункти: форма працевлаштування, стабільність доходу і розмір доходу. Далі кредитна історія. Тут важливо насправді наступне.
Чи є просрочки по минулим кредитам, чи вони взагалі були і як регулярно сплачувалися ці кредити, і чи є якісь кредитні ліміти типу кредитної карти у банку на сьогоднішній день. І я казав це у попередньому відео, і ще раз повторюсь, жоден пилосос, айфон, комп'ютер або холодильник в кредит на рати ніяк не збільшить твої шанси отримати кредити, ніяк не збільшить суму, котру тобі банк дає в іпотеку. Це міф, це неправда, і, будь ласка, не бери ці всі речі в кредит, якщо вони тобі дійсно <laughs> у кредит не потрібні. Наступне – це розмір першого внеску. Мінімальний поріг у Польщі – це десять відсотків, але краще брати двадцять відсотків, бо саме з таким внеском банки будуть давати більше грошей та кращий відсоток. Більше ніж двадцять відсотків внесок можливий, але це вже жодним чином не впливає на умови та кредитоспроможність. Це буде впливати тільки на рату кредиту та на загальний об'єм грошей, котрий ти позичиш у банку. Ну і останнє – це термін, на котрий ти береш кредит. Дивись, чим коротший період кредитування, тим відповідно більша буде рата, а відповідно менша буде кредитоспроможність. Адже банки використовують певну формулу частки від загальних доходів, котру кожна людина якби може у їх баченні приділити на сплату цієї щомісячної рати. Чим довший кредит і дешевша рата, тим відповідно буде більша кредитоспроможність. Але тим більше відсотків протягом всього періоду, звісно, ти заплатиш у банк. Тобто, як бачиш, банк дивиться не стільки на твій дохід, а скоріше оцінює ризик, наскільки стабільна робота, чи є інші кредити, чи були проблеми з історією кредитною, звісно, і який, власне, буде перший внесок. Усі банки світу працюють по факту однаково. Це формула, де головне не те, скільки ви заробляєте, а те, наскільки ви, по суті, надійний. Що із забудовниками? Вони також є заручниками ціни іпотеки, і тут все працює ще цікавіше. По-перше, забудовник, як і кожен інший гравець ринку, мусить підлаштовуватись під його настрої, а відповідно знижувати ціну на свої об'єкти в продажі, якщо іпотека стає менш доступною. Навіть у Вроцлаві, єдиному великому місті в Польщі, де ринок нерухомості дав у двадцять п'ятому році двозначне зростання на одинадцять відсотків, є проекти, котрі сьогодні продаються дешевше, ніж рік тому. По-друге, чим менше продають забудовники, тим менший у них потенціал до експансії у майбутньому, адже кожна нова будова – це, по суті, великі гроші, котрі треба звідкись брати. Ціни будівельних матеріалів та людської праці при цьому від жодної іпотеки, звісно, не залежать, і щодо засади вони постійно зростають. Тому для забудовників дорога іпотека є набагато насправді більшою проблемою, ніж для інших учасників ринку, наприклад, приватних продавців. Зменшення кількості нових будов, у свою чергу, спричиняє дефіцит у майбутньому, адже населення великих міст також зростає постійно, що безповоротно призводить до загального зростання цін на житло через нестачу і взагалі зростання якби потреби людей у нових квартирах і будинках. І це дуже добре видно у цій статистиці. У роки низьких ставок та льготних програм продажі сильно перегоняли впровадження нових квартир на ринок. двадцять третій рік був роком ось цього безпечного кредиту два відсотки, і ми бачимо, що різниця продаж нові пропозиції у півтора рази. Наприкінці двадцять третього року програму закривають, і іпотека знову стає дорогою, близько вісім з половиною відсотків замість чотирьох при програмі, бо насправді було не два відсотки, а два це була стопа процентова, тобто ось ця ключова ставка плюс приблизно два відсотки маржа. І ми одразу бачимо просто миттєво різкий розворіт в іншу сторону. І до сьогодні нових квартир з'являється сильно більше, ніж продається вже існуючих. Що треба знати перед взяттям іпотеки? Основні моменти, на котрі треба звернути увагу, це перевірити свої доходи та дізнатися, яку суму банк може тобі виділити, перевірити інші прохідні умови для іпотеки, наприклад, у Польщі це е, наявність карти побиту і доходу саме на території Польщі. Це важливе уточнення. До речі, всіми цими питаннями та також взагалі повною курацією тебе по процесу іпотеки робить кредитний брокер, контактами котрого я, звісно, можу з тобою поділитись, якщо ти напишеш мені в Телеграм. Далі, оцінити загальний стан ринку та зрозуміти, чи взагалі реально купити те, що ти хочеш, враховуючи свої кредитні можливості, котрі ти вже перевірив попередньо. Далі, наявність першого внеску та бажано хоча б якихось накопичень поза ним. Це також насправді дуже важливо, адже процес купівлі сам по собі не є дешевим задоволенням. Ну і звісно, якщо всі попередні пункти на так, то розібратись у тому, як працює іпотека та як із нею взагалі співіснувати. Це, до речі, все також тут на каналі. Отже, друзі, що ми тепер знаємо? По суті, іпотека – це ідеальний інструмент для генерації грошей з повітря, адже банк не позичає тобі власні чесно зароблені кошти, а лише перепродає борг Нацбанку зі своєю націнкою. Саме через це жодних лімітів на видачу іпотеку банку немає, він ну просто не залучає туди власних коштів. Ставка по іпотеці складається з ключової ставки та маржі банку. Ключова ставка, в свою чергу, змінюється протягом років. У Польщі з дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять п'ятого років вона сягала як вісімнадцяти відсотків, так і нуля відсотків. Маржа, натомість, ніколи у рамках твоєї умови змінюватись не буде. На початку, коли ти зафіксував її для себе, вона на всі двадцять п'ять-тридцять років залишається незмінною. Іпотека є найбільш впливовим на ціни житла фактором. Чим вона дорожча, тим ціни на житло зростають повільніше. Чим вона, відповідно, дешевша, тим, відповідно, дорожче житло. Дешева іпотека – це не завжди добре, це тягне за собою досить серйозні проблеми у майбутньому, зокрема роздуті ціни та дефіцит житла в цілому. Забудовники – це ті, котрі страждають від дорогої іпотеки найбільше, адже від продажів залежить їх подальше існування, так насправді.
А ми, у свою чергу, всі у якомусь сенсі залежимо від забудовників, принаймні наше майбутнє пов'язане із нерухомістю уж точно. Ну і головне, друзі, іпотека – це не якийсь монстр і точно не борговий ад, як іноді пишуть люди в коментарях під моїми відео. Це найдешевші боргові гроші, котрі при грамотному використанні точно зроблять тебе багатшим у довгостроці, змушуючи інфляцію та час працювати на тебе, а не проти тебе. Якось так. Підписуйся на цей YouTube канал. До речі, ми пробили відмітку у тисячу підписників. Я дуже вам, чесно кажучи, за це вдячний і дуже радий цьому. На початку року, коли я створював цей канал, я собі поставив таку ціль зробити за рік п'ятсот підписників. Думав, що це дуже далеко і насправді, що цього не станеться, але вже тисяча, і це насправді дуже і дуже мене мотивує. Дуже радий, що багатьом, насправді багатьом відкликається те, що я роблю. І насправді, якщо зібрати тисячу людей в одному місці, то це ж реально до хрена. Тому дякую, що ви тут, дякую, що ви дивитесь, і до нових зустрічей. Чао!